Вправа 1198. За перший день Василько прочитав 25% усієї книжки, а за другий 68% остачі, а за третій решту 96 сторінок. Скільки сторінок у книжці? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную пов'язати якимось чином те, що він прочитав за третій день. Нам відомо, що це 96 сторінок з відсотками. Що ми знаємо? Що за другий день він прочитав 68% остачі. Ну, виходить, що за третій день, щоб знайти, скільки це буде відсотків від остачі, нам треба від 100% відняти 68%, тому що загальна кількість остачі – це 100%. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо 100 відняти 68. Це буде дорівнювати 32. Записуємо в дужках чого? Відсотки. Отже, 32% записуємо остачі. Прочитав Василько. Прочитав Василько за третій день. Ну, гаразд. Тобто 32% тоді остачі це становить 96 сторінок. Ну, якщо так, то ми можемо дізнатись, а скільки ж відсотків буде, скільки сторінок становить 1%. Для того нам необхідно 96 поділити на 32. Записуємо тоді друга дія, тобто 96 сторінок ділимо на 32, ну і це буде дорівнювати 3. Записуємо в дужках чого? Сторінки. 3 сторінки, це у нас становить 1% остачі. Так, добре. Тобто 3 сторінки становить 1% остачі книжки. Ну, а сама остача це 100%, вона буде в 100 разів більше, ніж 3 сторінки. Записуємо тоді третя дія. Отже, 3, що множиться на 100, і це дорівнює 300. Записуємо в дужках чого? Сторінок.
Це у нас буде тоді остача. Остача книжки. Гаразд. Тобто в остачі книжки це 300 сторінок. Це то, що прочитали за другий і третій день, що прочитав Василько. Ну, але за перший він прочитав 25% усієї книжки. То виходить, що ця остача, яку частину книжки становить, треба від 100% відняти 25%. Записуємо тоді четверта дія. Отже, 100% відняти 25%. І це дорівнює 75. Записуємо в дужках чого відсотків. Отже, 75% це у нас становить, або 75% книжки становить остача. Гаразд. Якщо остача становить 75% і це 300 сторінок, то ми можемо легко дізнатись, а скільки ж у нас буде 1%. Треба 300 сторінок поділити на 75. Записуємо п'ята дія, тобто 300 сторінок ділимо на 75, і це дорівнює. 150 поділити на 75 це буде 2, а 300 в два рази більше, то частка в нас дорівнює 4. Записуємо в дужках сторінки. Це у нас становить 1% книжки. Гаразд. Якщо 1% книжки становить 4 сторінки, то вся книжка 100% буде в 100 разів більше. Записуємо шоста дія. Отже, 4, що множиться на 100, і це дорівнює 400. Записуємо в дужках чого? Сторінок. Сторінок пишемо у книжці. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки сторінок у книжці? Пишемо 400 сторінок.
Ну що ж, ось таке складне завдання на знаходження відсотків від числа, а також знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.